Last Christmas. О, стоп! А котра вже година? Так, стоп, то вже треба привітання знімати треба. Так, треба підключати всіх інших. Так, ви там без мене починайте. Здорово. Так, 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 бомбу на Б, йдемо всі на Б. Так, так, так. Де мене вбили? Опа. Друзі, я відключуся, до мене дзвонять. Алло. Алло, вже новий рік, треба привітання знімати. Стоп, що, вже новий рік? Стоп, я вже взагалі забув. Так, давайте вже привітання знімати, виходить. І так, всім привіт, друзі! З вами Кирило, і ви на каналі SHOW PRESENT. І так, всім привіт, друзі! З вами я, SHOW PRESENT, а це я з BeamNG Drive. Всім привіт, друзі! І це я, SHOW PRESENT з Майнкрафту. І так, друзі, ми всі тут зібрались для того, щоб привітати вас всіх з Новим роком. Побажаємо вам щастя, здоров'я і радості в наступному році, щоб все збулося, всі ваші мрії, щоб ви були раді разом зі своїми друзями. І взагалі, щоб були раді, щоб вас любили ваші рідні, і щоб ви проводили з ними як можна більше часу. Ну, а після привітання ми поки що прощаємось. Зустрінемось вже в наступному році.